Та наша робота горить, горить!
Вони на кордоні наш сон бережуть, вдивляючись пильно у небо.
На східному фронті, де варту несуть, на ризик ідуть при потребі.
Стратегія мислення — це апогей у їх повсякденній роботі.
У них не існує спонтанних ідей, завдань не лишають на потім.
Вони є хоробрими досить людьми, для них не страшні перепони.
Це наші преславні соколи, сини, війська прикордонних загонів. Це янголи наші, це наш оберіг українського рідного краю. Буває, не чують від втоми вже ніг, та все ж про безпеку подбають.
Для них не існує канонів, бо є в Україні лишень такі, що весну на кордоні вартують, вночі та удень професію цю небезпечну самі обирали вони і духом, беззаперечно це є українські сини.